<laughs> Чи треба вам казати, яка я супер-супер щаслива? Сьогодні зранку народу вже море в коридорі. Вже ходять як в вулику. Покажу вам, як проходить останній день стимуляції. Прийом лікаря. Спочатку беремо номерок, йдемо здавати аналізи. Я вже як наркоман жру синя. <laughs> Одну й ту саму колять, бо на іншій взагалі вен не видно. Через весь величезний госпіталь в іншу сторону на огляд. Ну, а тепер улюблене крісло. І кабінетик. Я такого не очікувала. 28, 28 фолікул. Фу. Чекаю дзвінка від лікаря. І, скоріш всього, в середу будемо робити пункцію. Виглядають фолікули. Ось це права сторона, ось це ліва сторона. Тут 8, було 4. Тут 18. Було 12, потім 15. Разом 24. Я сказала 28, 24. Вообще бомба. Ростіть, мої хороші, ростіть ще. <laughs> Чи треба вам казати, яка я супер-супер щаслива? Мої фолікулочки ростуть просто як треба, як по маслу. Я їх там не дарма приглажую. <laughs> 24 штучки. 24 фолікули в мене прекрасного розміру. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, які готові до пункції. І ще підростають. Я так думаю, що все-таки пункція буде в цю середу. Лікар ще має подзвонити, підтвердити. Я вже думала, що буде сьогодні, але я вже знала, що сьогодні не буде, виходячи з п'ятниці. Ой, коротше, чекаємо. Чим ближче, тим <laughs> якось не страшніше. Мені не страшно абсолютно. О, Господи, там сиділи оці самі, як вони називаються? Не грифи, а які падаль з'їдають, штук 15 цих таких чорних великих птахів, їли оленя. Не встигла зазняти таку вам красу <laughs> в світі тварин.